Вітаю вас на каналі «Як заробити гроші». Нові відео публікую щодня, тому підписуйтеся, буде багато цікавого. Підтримуйте, будь ласка, контент рідною мовою. В Україні дедалі більшою популярністю користуються нові формати кафе з оригінальними дизайнами. Вони привертають увагу відвідувачів та приносять непоганий прибуток. Розглянемо високодохідний бізнес – фудтрак або ж простими словами фургон з їжею на колесах. Наразі такий вид бізнесу в Україні не надто поширений, однак за кордоном користується шаленою популярністю, тому це просто чудова можливість залетіти у цей вид бізнесу та заробити непогані гроші, якщо правильно все організувати. Фудтрак придумали у США ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Це автомобільний причіп або фургон, який переобладнують для зберігання, приготування та продажу готової їжі. Розміщується обладнання для роботи та встановлюється мобільна кухня. Персонал складає всього лише одну-дві людини, тобто витрати на обслуговування досить маленькі. Кухня на колесах може конкурувати із кафе. Найкраще обирати таке авто, яке може пересуватися та змінювати локації для торгівлі. Ну і в порівнянні з кафе такий бізнес відкрити набагато дешевше та, можливо, навіть вигідніше. Все залежить від того, яке ви місце оберете, які ціни встановите і скільки у вас буде відвідувачів. Ще один плюс фургону на колесах – це те, що відвідувач контактує з кухарем і має можливість побачити весь процес приготування їжі. Це цікаве заняття, за яким багато хто готовий спостерігати. До прикладу, у Львові я теж бачив такий фургон, замовляли піцу, ми з задоволенням стояли, дивилися, як її готують. Це цікаво, як мінімум. Окей, вирішили ми купувати фудтрак або ж купити якийсь бусик і переобладнувати його самим. Тепер виникає логічне запитання, що ж продавати? Найкраще, я думаю, продавати класичну їжу, таку як шаурма, кава, хот-дог, піца, бургери і тому подібне. Можете придумати щось своє оригінальне, там, до прикладу, якусь китайську, корейську кухню, але чи буде вона користуватися попитом? Також не забувайте про італійську чи американську вуличну їжу. В Ютубі є багато цікавезних роликів, що там готують, можна почерпнути якусь ідею звідти і вигадати нову страву, яка буде в нас залітати на ура. Чи вигідний фудтрак як бізнес? Без сумніву, так. Фургончик мобільний, для старту необхідні невеликі інвестиції. Звичайне кафе відкрити набагато важче та дорожче, а кафе на колесах просто і дуже швидко. Плюсами є короткі терміни запуску та хороша окупність. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку під ним. Також пишіть в коментарі. Якщо буде, до прикладу, багато вподобайок, то я зроблю окреме відео про те, як скласти бізнес-план для фудтраку, обрати місце для розміщення, також які документи потрібні для початку такої діяльності і як обрати та обладнати фудтрак. Тому підписуйтесь на канал, також залітайте в коментарі, там є посилання на мій сайт, Подорож Україною називається, публікую там багато новин про заробіток, точно знайдете для себе щось корисне та цікаве.